Друзі, привіт-привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Іра і я рада, що ви заглянули. Якщо ви тут вперше, не забувайте підписуватись на канал. Також тисніть, будь ласка, вподобаєчку для підтримки цього відеоролика та пишіть коментарі, буду вам дуже і дуже вдячна. Сьогодні у нас буде маленький тест-драйв, і ми спробуємо, потестуємо декілька засобів від польської марки АА. І так, у мене в наявності присутній ось такий тональний крем від бренду, як я говорила, АА. Називається він My Beauty Power, і у мене відтіночок нуль два. А також ось таке тріо для контурингу обличчя. Це хайлайтер, рум'яна та бронзер. Також фірма AA Wings. Як на мене, це аналоги Charlotte Tilbury, тому сьогодні буде бонусом порівняння продуктів від AA Wings та від Charlotte Tilbury. Тому, якщо вам цікаво подивитись, залишайтесь зі мною, наливайте чай, каву, капучинко, сідайте зручненько і погнали! Купувала я ці засоби в Росман, і тональна основа мені обійшлася в дев'ятнадцять злотих, а кожен із контуруючих засобів мені обійшовся в тридцять злотих. Вважаю, що достатньо непогана ціна. З одного боку я нанесла засоби від Charlotte Tilbury, а з другого від AA Wings. Напишіть, будь ласка, в коментарях, з якого боку що нанесене. Чи ви бачите різницю? І яка вам сторона більше подобається? Все, будь ласка, пишіть, поставте на паузу. І давайте, якщо ви вже написали, написали, то йдемо до нанесення. І розпочнемо із нанесення тонального крему від АА. Він називається My Beauty Power з вітаміном С, підсвічуюча тональна основа з натуральним блиском, і у мене відтінок нуль два Nude. Написано, що він гіпоалергенний. Тональна основа повинна вирівнювати тон шкіри, надавати натуральний фініш з делікатним ефектом glow. В упаковочці тут тридцять мілілітрів. І давайте розкрутимо. Продається він не запакований, тобто не було тут ніякої ослони, ніякої бірочки, і це, як на мене, мінус. Не знаю, чи підійде мені цей відтінок, але давайте спробуємо. Текстура досить таки щільна, взагалі не пливе. Давайте нанесу. Тональний крем достатньо таки щільний, перекриває. Повинен перекривати, і видно, що він буде це робити. Давайте з цього боку я Пробую втушувати губкою. І колір, як на мене, достатньо непоганий. Подивимось, чи він ще не буде окислюватися і як буде поводити себе на обличчю. Сьогодні довгого тест-драйву, на жаль, у мене не вийде зробити. Але я думаю, що я гарно потестую цей тональний крем і вам обов'язково розкажу у наступних відео. А з цього боку я розтушую своїм улюбленим пензликом від бі кей Beauty. І ще додам трошки, хочеться мені трохи більше перекриття спробувати, чи він нашаровується. В загальному перекриває поки достатньо таки добре, але він не відчувається на обличчі тяжко, принаймні на даний момент. Гарно підсвічує. Це натуральний фініш з легким дійсно таким сяєнням. Я забулася і повністю <laughs> всюди перекрила пензликом, тож задумалась. Поки що мені дуже подобається ефект. Я б сказала, що покриття тут середнє. Можна злегка нашарувати, але це такий середнячок, котрий на щодень буде ідеально, але навіть і на вечір, якщо ви не любите сильно щільних тональних основ, цілком-цілком буде е, в порядку і підійде. Під очі нанесу консилер і повернусь до вас. Що ж, ось так це все виглядає. З тональною основою ми завершили, тож пропоную переходити до оформлення обличчя. У мене тут є бронзер, рум'яна та хайлайтер в рідкій формулі. Колекція Star Secrets. Написано, що це long lasting формула, довготривала. В кожній упаковочці тут по тринадцять мілілітрів. Ось так ці засоби виглядають. Тож я пропоную порівняти їх із Шарлотою. З одного боку ми нанесемо A A Wings, а з другого Шарлоту. І подивимося, як працюють вони. Щодо бронзеру, на упаковці написано, що це натуральний холодний відтінок, і відтінок тут був тільки один, принаймні мені навіть не вдалося знайти номер чи назву. Так само, як в Шарлоті, оця пімпочка причеплена. І давайте видавимо. Ось такий відтінок. Давайте спочатку зробимо свотч на руці. Так, я однозначно багато набрала. І одразу порівняємо із Шарлот.
Як ви можете бачити, одразу видно знизу це Шарлота. Сам колір набагато насиченіший, але консистенція е, рідкіша. В A A Wings є текстура, він тримає форму. Добре, давайте нанесемо на обличчя. Оскільки Шарлота, я точно знаю, що швидко застигає, то буду спочатку одну сторону робити, потім другу. Із A A Wings я візьму ось цей пензлик від бі кей Beauty, а з другої сторони на Шарлоту я візьму від Mario. Давайте зробимо кілька крапочок. Розтушуємо і далі подивимось, чи потрібно нам більше, чи менше. Так, застигає також достатньо швидко. Тушується достатньо швидко, легко. Навіть я б сказала, що я занадто багато е, дала самого засобу. Але я хочу, щоб ви побачили в порівнянні з Шарлотою, який е, саме тут відтінок. Давайте іще тут на нижню щелепу трошки дам і на ніс. Ой, що це я роблю? Щось сьогодні в мене руки трохи не з того боку. Так, застигло. І трохи підстягнуло мені тональну основу. Сам бронзер лягає дуже невагомо. Відтінок злегка я бачу рижинку, але вона практично-практично незамітна. Гаразд, перейдемо до Шарлоти. Тут я б сказала, відтінок має у собі трошки більше червоного пігменту. О, що ж це дійсно сьогодні таке? І також давайте злегка-злегка підтушую все спонжиком. Я люблю е, ним добивати, до, дотискати всі засоби. Воно, він іще на собі трошки забирає відтінку і допомагає краще в тушовці. Ось з цього боку у нас Шарлота.
А з цього боку A A Wings. Е, я б сказала так, A A Wings виглядає трохи більше як бронзер. Він має у собі мінімальну-мінімальну рижинку. У Шарлоти в пігменті є злегка червонавий відтінок, і він на мені, принаймні, працює більше як такий нейтральний скульпторобронзер. Мені в загальному подобається що один, що другий відтінок. Великої різниці між ними поки я не бачу. І один, і другий засіб наноситься дуже невагомо, вуально, легко розтушовується. Е, поки мені подобається і той, і другий, щоправда, сам відтінок Шарлоти мені все ж таки більше до вподоби, але е, між ними дуже маленька різниця. Далі переходимо до рум'яшок. Також я не знайшла, який це відтінок. Розкручуємо, надавлюємо. Дуже ніжний, холодний відтінок. Також давайте засводчу. Ось це A A Wings. І рум'яна від Шарлоти у мене трохи насиченіші. І відтінок тепліший і персиковий. Так само при нанесенні Шарлота більш пігментована, але і один, і другий засіб має у собі ось цей перламутровий блиск, котрий мені дуже подобається в цих рум'янах. Коли я ними користуюсь, то на щодень навіть мені не завжди хочеться користуватись хайлайтером. Давайте нанесемо і подивимось, як це виглядає на щічках. Красивий відтінок. Той самий пензлик, і похлопуючими рухами я наношу його. Мені подобається. Хочу іще трошечки додати, щоб вам був виден колір. Я завжди люблю додавати ось тут трошки сяйва. Угу. З цього боку буде Шарлота. Щиро кажучи, на обличчі я не бачу різниці в тому, як виглядають, як лягають е, ці продукти, що рум'яна, що бронзер. Вони дуже-дуже-дуже схожі.
Невагомі, мені пори не підкреслюють, не підкреслюють недоліки. Трошки яскравіші, більш сяючі рум'яна від Шарлотти, але незважаючи на те, що це достатньо різні відтінки, проте на обличчі після розтушування я не бачу різниці. Це ніби той самий засіб нанесений. Я в шоці. Ну і у нас залишився хайлайтер. Так, це від A A Wings. В Шарлотти я собі відколупала губку, бо ще в старих хайлайтерах можна було це зробити. І сам відтінок хайлайтеру мені не зовсім подобається в Шарлотти. Ви можете бачити чому, оскільки він занадто темний, він практично подібний на рум'яна. І ось ви можете бачити, наскільки темний цей хайлайтер, і я його на собі не зовсім люблю, як він виглядає, я ним дуже рідко користуюся. А ось відтінок у A A Wings дуже мені, е, принаймні мені більше сподобався, він світліший, хоча я також не люблю е, жовті хайлайтери. Ем, у Шарлотти все ж таки хайлайтер переливається в рожевий відтінок, в рожевий підтон. Що ж, але менше слів, більше діла, переходимо до нанесення. Хоча, якщо чесно, мені вже не хочеться наносити тут хайлайтер. Тут і так все красиво. Він не дає темної полоси. В загальному дуже-дуже так само делікатний нейтральний хайлайтер. Це подібний він на блиск від рум'ян, але все ще додав нам трошки-трошки яскравості і в загальному все виглядає дуже гармонічно. Мені подобається, щиро кажучи, я в захваті. Це не виглядає погано, але це виглядає темніше, особливо при повороті голови, і це мене трохи підбільшує. Давайте додам іще трошки більше хайлайтеру з цього боку, оскільки все ж таки по насиченості Шарлота більш насичена, більш пігментована і швидше дає ось цей яскравий блиск, яскравіший він. Але мені ця сторона більше подобається через хайлайтер. Тут я вважаю, що хайлайтер нам злегка підпортив ситуацію. Додам тут.
Ну що ж, ось такий результат. З цього боку у мене A A Wings, з цього боку Charlotte Tilbury. Хайлайтер все ж таки в Шарлотти яскравіший, ніж A A Wings, але ця сторона виглядає делікатніше, натуральніше, власне, через цей хайлайтер. Бронзер і рум'яна мені вони ідентичні. А, а ось хайлайтер все ж таки мені більше подобається в A A Wings, оскільки він не такий темний. Через відтінок. Це особисто моя думка і моє враження. Ем, давайте я запудрую обличчя свою Т-зону і повертаюся до вас. Пудра у мене, звичайно, від Sensai. Це моя е, любимка з останнім часом. Поки що мені не хочеться ніякими іншими користуватися, окрім неї. І ось такий результат у мене на сьогодні вийшов. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи бачите ви різницю. Я, якщо чесно, ем, практично її не бачу і дійсно-дійсно рекомендую придивитися до ось цих засобів A A Wings, принаймні на даний момент до ем, контуруючих. Так? Обов'язково вам розкажу, як вони будуть себе вести на обличчі. Зробимо сьогодні маленький тест-драйв, оскільки на годиннику у мене сьома вечора, максимально я зможу потестувати цей макіяж до дванадцятої, тому максимум це буде п'ять годин, але все-таки перевіримо, чи себе поводять так само продукти Шарлотта та A A Wings, чи так само вони фіксуються на обличчі.
Пройшло вже трохи більше п'яти годин, і я думаю, що час завершити <laughs> наш міні-тест-драйв. І так, це сторона з A A Wings. Бронзер трохи підстерся, рум'яна все ще видніється, хайлайтер достатньо таки легко видний. А це сторона Charlotte Tilbury. Тут всі продукти, всі засоби трохи активніше і пігментованіше е, тримаються, тобто вони все-таки трохи стійкіші. Але ця сторона виглядає також достатньо презентабельно, немає ніяких плям, все гарно виглядає, тож я думаю, що за свою ціну ці продукти цілком і цілком класні. Щодо тонального крему, то на перший погляд він мені не підкреслив пори, не висушив. Тут я трохи стерла рукою. Т-зона почала достатньо таки блистіти, тому він підійде для сухої шкіри, може комбінованої, такої, як в мене, не сильно схильної до жирності. Для жирної шкіри, я думаю, що блиск буде достатньо швидко проявлятися і що може не сподобатись. Хоча мені Дуже подобається, як це виглядає, особливо вживу. Це дуже натурально. Я не бачу, коли дивлюсь в люстерку, що е, моє обличчя блистить некрасиво. Це все дуже-дуже такий натуральний блиск, натуральне сяйво. На камері воно трохи яскравіше, але вживу дуже-дуже гарно виглядає. Тональний крем тут, де е, крила носа у мене підстерся, хоча мені здається, що це через те, що я достатньо активно трогала своє обличчя, не контролювала <laughs> цього процесу сьогодні, тому а, може бути, що трохи підстерлось більше, ніж мені б хотілося, але в загальному виглядає все достатньо непогано, і макіяж достатньо таки свіжий, можна було б, щоб зняти злегка це сяйво, якщо вам не подобається, припудритись, а, але мені і так було б добре, і можна було б проводити свій день далі. Але оскільки на годиннику вже достатньо пізно, то я йду все це змивати, йду спати. А, надалі буду тестувати і тональний крем, і кремові засоби, і обов'язково в майбутньому вам розкажу, що я про нього думаю, якусь остаточну думку.
Ну що ж, а на сьогодні це все. Я неймовірно вдячна вам за увагу, що ви додивилися це відео до цього моменту. Якщо ви все ще дивитесь, то поставте, будь ласка, вподобайку за моє старання. Також підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, адже мені залишилось зовсім-зовсім трошечки до тисячі підписників, дуже мені їх хочеться мати. Тож підтримайте мене, буду вам мега вдячна. Бережіть себе, своїх близьких, не ігноруйте повітряні тривоги, не забувайте донатити на Збройні Сили України щодня, підтримуйте наших захисників та захисниць. І пам'ятайте, що все буде Україна, ми переможемо і зустрінемось зовсім-зовсім скоро в наступних відеороликах. Па-па!